Спортивний інвентар для школярів. У сумському спорткомплексі «Динамо» вручили подарунки учням Великобобрицької школи. Це ось такий канат, а також два баскетбольні м'ячі та два волейбольні. Діти їх відразу й протестували.
Мені дуже сподобалось, м'яч дуже сильно зручний, ну, такий красивий, гарний ще. І ним дуже сильно удобно грати.
Ми задоволені, ми, ми зможемо, коли ми, у нас буде вже не дистанційне навчання, ми зможемо на фізкультурі грати в футбол і в баскетбол, бо в нас не за, а тоді в нас не було м'ячиків, щоб це грати, в нього грати.
Нагадаю, півроку тому в березні село Великий Бобрик на Сумщині майже два тижні було окуповане російськими військовими і постійно ними обстрілювалось. Окрім цього, росіяни обікрали місцеву школу.
Дуже постраждала наша школа. Російські військові її розграбували, понівечили майно, повиносили все, навіть аркуші паперу. І коли ми зайшли до спортзалу, ми зрозуміли, що дітям немає взагалі ніякого інвентарю для подальшого фізичного розвитку. Не було жодного м'яча в школі, і ну, ми не знали, що зробити, і звернулися до динамівців, щоб вони нас підтримали, підтримали дітей, майбутній їх фізичний та спортивний розвиток. Ну, і вони, дякую їм дуже велике, що вони відгукнулися і надали все, що ми просили.
Такі заходи повинні робити не тільки ми, а й інші, і товариства спортивні, і інші небайдужі люди, тому що, на жаль, у нас таких шкіл, як Велика Бобрицька, вдосталь.
За словами волонтерки Оксани Бугайчук, про допомогу у придбанні спортінвентаря вони просили й деякі футбольні клуби, але ті на прохання не відреагували. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.